Розриваємо всі договори. У Міноборони відреагували на скандал з Гринкевичем та заявили, що розривають всі договори з компаніями, пов'язаними зі скандальною родиною Гринкевичів. Про це повідомив заступник міністра оборони України Віталій Половенко під час прес-конференції.
Позиція та, що після публікації статті, та, що у нас висвітлено було засобом масової інформації, Міністерством оборони було відразу прийнято рішення, рішення стосовно розривання тих договорів, які було Міністерство оборони попередньо було укладено.
Однак, на думку військових, цього недостатньо. Зокрема, в етері інформаційного стріму на телеканалі ен те а військовослужбовець Олег Симороз
Зрозуміло, так, яка у них реакція на це?
Слава Богу, цього не сталося.
емоційно висловився щодо корупційного скандалу та закликав, що відповідальність повинні понести на всіх рівнях, включно з Міністерством оборони.
Я щось не розумію.
Мовляв, найімовірніше в корупціонера були спільники.
І не треба нам розповідати, що виключно один а, цей от мафіозник все сам привернув. Ну, вибачте, у нас, ну, ми не страждаємо на маразм, на відміну від української а, влади. І знову ж таки, ну, це відповідальність має бути на рівні, на рівні міністрів. Це має бути невідворотність покарання.
Нагадаємо, йдеться про львівського бізнесмена Ігоря Гринкевича, якого звинувачують у масштабному розкраданні грошей на потреби військових. Крім того, Гринкевич пропонував хабар одному з керівників Де Бе Ер у розмірі п'ятсот тисяч доларів, за що бізнесмену обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою із можливістю внесення застави в розмірі майже чотириста тридцять мільйонів гривень. Зокрема, провадження стосується оборудок із закупівлями одягу та білизни для зе ес у, під час яких Міноборони завдали понад один мільярд гривень збитків. Загалом же компанія бізнесмена виграла двадцять три тендери на постачання Міноборони одягу на понад півтора мільярда гривень. Втім, багато контрактів не виконали, деякі не в повному обсязі або ж за завищеними цінами. Максим Турчинський, телеканал ен те а.